Криза демократії у її глибинній хибності та абсурдності. І, як показує практика, ще й у злочинності. Демократія лише на вигляд здається чимось позитивним. По суті, якщо міркувати дуже поверхово, то начебто й виходить, що ну, якби ж то треба вибирати шляхи тих людей, які, ну, хоч якось прийнятні для більшості. Але на практиці, оскільки гірших завжди більшість, як відзначав Платон, і оскільки лише одиниці у кожному конкретному питанні розбираються краще за інших, то розумніше було б саме прислухатися до цих найкращих у певній справі. І не влаштовувати загальний плебісцит щодо того, чим лікуватися, а звернутися до фахівця, тобто до лікаря. У такому розумінні, провідники суспільства – це ніби такі собі лікарі, які повинні лікувати та направляти свої народи до кращого. Бо ж народи самі не завжди розуміють, що для них краще. Тому люди часто обирають далеко не найкраще, а якщо не найгірші, то іноді близькі до них варіанти. Саме тому демократія скрізь і завжди зазнавала краху, якщо брати її історію. Згадайте ту ж Грецію з її полісними демократіями, від яких самі спогади лишилися після приходу Олександра Македонського. Після того, як Греція практично демократично відмовилася від демократії, вона перед приходом римлян вже була фактично роздертим кублом різних олігархічних династій, котрі проголошували свої царства та свої претензії на спадковість від Олександра Македонського. Зараз ми бачимо, що відбувається з новітньою демократією. Можна ще згадати, звісно, і Рим, який також починав як демократична республіка і де юре до самого кінця існування Римської імперії вважався Римською республікою, де засідав Сенат. Щоправда, він вже нічого не вирішував. Все вирішував військово-майновий лідер, якого проголошували носієм імперію, тобто вищої влади в країні. І от, Сполучені Штати, як спадкоємці Риму в ідеологічному сенсі, подивіться хоча б на те, як Джордж Вашингтон в образі Юпітера зображений у їхньому Капітолії. На інші усі ці посилання, навіть сама назва Капітолій відсилає до Капітолійського пагорба. Усе це, по суті, давній Рим, шле вітання. Сполучені Штати повторюють долю давнього Риму. А це доля від демократії до тиранії, бо демократія, що тримається на волі більшості, в тому і має свою головну проблему, що більшість можна залякати, більшість можна обдурити, більшість можна схилити на свій бік. Трампу досить поруч із собою поставити Ілона Маска і ще кілька таких яскравих фігур, і все, тепер він цар гори, так би мовити. І тепер він може диктувати світові свою волю. Наскільки вона його, чи ця воля його власна, чи чужа, то вже інше питання, звісно.
Ми навіть не знаємо, чи то план Трампа, чи йому то наговорив Путін, Маск або штучний інтелект. І виходить, що, ведучи потаємні переговори з тираном, який чверть століття тероризує власну країну, з деспотом, ну, і з чортом фактично, тобто з Путіном, Трамп при цьому звинувачує законно обраного президента України. В цьому демократія пожирає сама себе, де гірші представники мутованої демократії, по суті, пожирають її, вибивають усі світлі паростки, котрі все ж зберігають своє право на існування. Стосовно нашого президента, Володимира Зеленського, зізнаюся, раніше я думав різне, але зараз я все більше схиляюся до думки, що це гідне поєднання та втілення архетипів царя Давида та нашого князя Святослава. Як князь Святослав боров хазарський каганат, Зеленський очолює наш опір Ерефії, країні андрофагів, і, подібно Давиду, він зараз вступив у протистояння з гігантом, і при цьому є більш чистим та праведним і приємнішим Богу, ніж той гігант на глиняних ногах, який себе таким проголосив, вихваляючись поки що словесно. У політичному протистоянні Зеленського, що спирається на свої законні права та обов'язки, та Трампа, що спирається на свої можливості і своє безмірне бажання нав'язувати свою точку зору, яке в чомусь робить його не набагато віддаленішим від того ж Путіна. Але Трампа, принаймні, обрано законно, і в цьому то і вся проблема, в Ерефії виборів справжніх давно не було, там усім керує Путін, який захопив владу. А от американці, пішовши на поводу брехні, самі собі обрали таку людину, яка або бажає за безцінь скуповувати чужі природні ресурси, або, коли їй відмовили, маскуючи свою образу під будь-яку першу ліпшу брехню, ось викочує усю цю історію. Звісно, звинувачення Трампа в бік Зеленського абсолютно безпідставні. Водночас, думки стосовно того, що Трамп помиляється чи то добровільно, чи ні, але, принаймні, у своїх промовах він повністю введений в путінську оману та повністю повторює саме путінську пропаганду. Трамп, кажучи про відновлення величі Америки, поки відновлює лише велич Ерефії, легалізуючи її в міжнародній спільноті. В той час як митами він б'є по своїх громадянах і жителях сусідніх держав. І це також показує кризу демократії, на чолі наймогутнішої країни світу стала людина, що не розуміє цього світу, або добровільно відмовляється від демократичних засад і навіть самих ідей адекватної справедливості, продаючи Україну за майбутній бізнес зі злочинною федерацією злочинцю Путіном. Залишається сподіватися, що нинішня криза цивілізації буде ще не фінальною, і залишається надія, що саме європейські країни, які самі вже пережили епохи занепаду демократії, принаймні поки що зможуть зібратися зі здоровими силами. Сподіваюся, звісно, на Еммануеля Макрона, на інших політиків, і, зрештою, так чи інакше Зеленському вдасться упорядкувати і Трампа, і перемогти зловісного чорта Путіна.
І щоб справді архетип Святослава і Давида в нинішній час найкращим чином проявилися в особі Володимира Зеленського, бажаю, щоб цей архетип восторжествував, як і його смислові попередники у цій ролі беззаперечно переміг.